Нержавіючий штуцер шланговий приварний є елементом трубопровідної арматури, який використовується для з'єднання гнучких шлангів з металевими трубопроводами шляхом зварювання. Його основним матеріалом є нержавіюча сталь, що робить цей вид штуцерів стійким до корозії та механічних пошкоджень. Такі вироби широко застосовуються у харчовій, хімічній та фармацевтичній промисловості. Штуцер шланговий приварний відрізняється високою надійністю з'єднання завдяки приварюванню, що виключає можливість витоків або розгерметизації системи. Це особливо важливо в умовах підвищеного тиску або агресивного середовища, що транспортується. Даний тип штуцерів затребуваний там, де важлива простота обслуговування та високий рівень гігієни. Їхня гладка внутрішня поверхня сприяє мінімізації забруднень і полегшує очищення. Завдяки своїй конструкції приварні штуцери забезпечують міцне та стабільне з'єднання, яке витримує значні навантаження та температурні коливання. Можемо запропонувати вам розміри від Д У десять до Д У сто з нержавіючої сталі aisi триста чотири. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання в описі.